Це відео для тих, у кого на купівлі вживаного авто невеликий бюджет. І як ви думаєте, скільки може коштувати Ford Focus 3 рестайлінг 17-го року з оригінальним пробігом 170 тисяч, не фарбований, максимальній комплектації, Titanium на таких класних дисках з ксеноном? Скільки він може коштувати? І я вам сразу відповідаю, друзі, <laughs> бо мені ж там напишуть, бо завжди ти так кажеш. А він вийшов нашому замовнику вже на українських номерах, друзі, на українських номерах. І навіть сьогодні я на нашого замовника поставив сразу на облік техпаспорт на нашого замовника 12 600 доларів, друзі. 12 600 доларів, вже в доларах вам сказав. А тепер, друзі, все як завжди. Зовуть мене Андрій, я проживаю в місті Бориспіль і займаємося ми тим, що купуємо нашим українцям класні, якісні вживані авто з Німеччини, Бельгії і Голландії. До мене звернувся замовник, мій земляк з міста Бориспіля, і сказав: Андрій, мені потрібна якась машина така сучасна, не хочу я ті старі там до 10-го року, сучасна машина там 17-го, 16-го мінімум року, і в мене бюджет там від 10 до 12 тисяч доларів. Ми з ним дивилися, друзі, ми з ним дивилися Opel Astra K. Не захотів він Opel Astra J, був класний варіант, зараз вже немає. Дивились ми Opel Astra K, ну в такий бюджет вони дуже скромна комплектація і двигун по потужності там 110 кінських сил. І дивилися декілька Ford Focusів, от таких от від 17-го року. Це Ford третього покоління, но оновлений повністю, бачите, він оновлений. І в такий бюджет у нас вийшов Ford Focus в максимальній комплектації Titanium, тобто з ксенон світлом, з клімат-контролем, з повним електропакетом, підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, а також Android Auto, друзі. На машині 17-го року вже на Форді є повноцінне Android Auto. Тобто, ну, супер топ. Двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, да, друзі, механіка, було таке замовлення. Підключення телефона по Bluetooth, круїз-контроль, датчик дождя, повний електропакет, складання дзеркал, підключення телефона, Android Auto, Apple CarPlay, парктроніки перед-зад.
Ну, машина, в принципі, фактично це вважається не сама максимальна комплектація, сама максимальна комплектація на Фордах це ST-Line. Ну, це вже біля максимальної. Тобто, от така от класна сучасна автівка. Якщо порівняти з Volkswagen Golf 7, значить, дивіться, по довжині Ford Focus 3 оновлений має 4 метра 55 сантиметрів, то Golf 7 17-18 року фейсліфт буде більше по довжині, десь приблизно до 2 сантиметрів. Тобто незначно цей менший Ford Focus, а по ширині 1,82 см, ну фактично як і Golf. В принципі, якщо у вас невеликий бюджет і Volkswagen Golf 7 17-18 року він буде дорожче коштувати, то ви можете, в принципі, купити собі Ford Focus. Декілька днів я вже на ньому їжджу, я сам його гнав з Західної України, з регіональної митниці, потім ставив на облік, поїздив на ньому по Києву. Дуже зручна автівка. Друзі, да, складно вибрати такий маленький бюджет, якісне авто з маленьким кілометражом, і щоб воно було. Но ця машина виглядає, якщо із 10 балів, ну по 10-бальній системі вона виглядає мінімум на 9,5 балів. Тобто не фарбована, кілометраж оригінальний, класні диски, нормальний залишок гуми, по салону нема нічого, то есть не подертося нічого. І зараз все це ми вам покажемо. Декілька слов за авто. Двигун у нас дизельний, 88 кВт, 120 кінських сил, об'єм тут 1,5. Витрата палива незначна. Десь приблизно от зараз у мене взагалі показує місто за місто, ну, в середньому 6 літрів. Вообще, якби, ну, завод-виробник дає такі показники, що до 5. Ну, ще поки в мене так не вийшло. Задні гальма, передні гальма у нас дискові, вентильовані. Задня підвіска незалежна, багатоважельна зі стабілізатором, тому їхати на ньому дуже м'яко, комфортно. Ну і передня теж підвіска у нас незалежна, Макферсон теж зі стабілізатором поперечної стійкості. Тобто от по комфортності, по управляємості, в принципі, ну, вважається, з німецьких авто Ford найкращий. Ну, я не знаю, так вважається, друзі. Ну, я поїздив, я теж задоволений. Так як тут комплектація фактично максимальна Titanium, то є тут світло, LED, денні вогні, от вони постійно світяться, також у нас ксенон, і якщо є ксенон, то є тут омивач. А тепер, друзі, зараз покажемо, як людина з моїм зростом, а у мене рост 1,84 м, може сісти як спереді, так і ззаді сам за собою.
Сідаємо, налаштовуємося, дивіться, навіть можна ще чуть-чуть вперед. Значить, по керму налаштування, як завжди, на європейцях вверх-вниз на себе, налаштували. Сидіння тут також є вверх-вниз, ручка налаштування. Ну і тут, як завжди, там на себе. Ну і тут збоку. Збоку у нас звичайне налаштування, як було на Фордах, як на третіх Міганах, на Шкодах, А7. Ну, в принципі, нічого тут особливого немає. Тепер ззаді. Сідаємо ззаді. Сам за собою. Тепер дивіться, я сів ззаді сам за собою, бачите? Тут у сидіння для колін є така виїмка, тому, ну, якби зручно. Я вам так скажу, значить, тут сяде дитина, тут сяде доросла людина, тут доросла людина і тут дві дорослих людини. І можна їхати в дальню подорож. А тепер покажемо, як складаються тут сидіння. Багажник у нас має по об'єму при розкладених сидіннях 1500. А сидіння у нас складаються з салона. Тут у нас, дивіться, сітка є, додаткові коврики, кстати, нам поклали німці. Нічого не вкрадено. Це наша сумка, значить, вогнегасник є. І є у нас, тидим, запаска, докатка, да. Розетка 12-вольтова. Аптечка, гляньте, друзі, нова. Да, машина класна тут укомплектована. Значить, тут дивіться, що ще нам німці поклали. <laughs> Тепер складаємо сидіння, і тут у нас 1500. Як завжди, у нас складається сидіння спочатку дві частини і там одна. Ну і виходить, що пол у нас буде нерівний, так? Ну, так от воно складається. Я так розумію, тут теж воно, да, можна відкривати. Да, я думаю, отут теж відкривається. Тобто це складається як на міганах. На третіх міганах. В принципі, це як універсал, і якщо людині буде потрібно якийсь вантаж перевезти, це можливо. Друзі, на даний час українська митниця недорого цінить ці автівки. Ми розмитнили за 102 200 в гривнях або 2550 євро.
Так що ця машина купилася не дуже дорого, вона розмитнилась недорого. Ну і, в принципі, вона і вийшла в 12 600 доларів. Я вважаю, що за такі гроші це просто суперовий варіант. Дзвоніть мені, і в такі кошти ми зможемо вам купити. Або це буде Opel Astra K, або це буде Ford Focus 17-18 року. І також навіть бувають такі фокуси із автоматом. Тобто буває, що в таку вартість можна і купити машину з автоматом. Ну, а по стану вони всі різні, друзі, тому що вони вживані. А ця машина не фарбована, і зараз це ми вам покажемо. Друзі, а також в цій комплектації у нас є датчики сліпих зон, що як для Києва це дуже потрібно. І зараз, коли ми будемо їхати, ми вам покажемо, як тут працює Android Auto, датчики сліпих зон, перед парктроніки, зад парктроніки і всі налаштування по суперсучасній мультимедії Sync. Друзі, по опціям, що має ця у нас автівочка? Дивіться, дуже класна фішка у нас Android Auto, і як завжди ми вам зараз покажемо. І вчора у нас вийшло свіже відео. Так, добрий день. Сьогодні віддаємо такий Тігуан у нас цікавий, пробіг 140 тисяч. Машина не фарбована. От наш замовник Костя, що скажете? Завдаток давали, як ви вирішили до нас звернутися?
Дали завдаток. Зустрілися, поспілкувалися,
Машину вибрали, купили.
вибрали, і приїхала машинка в Київ.
І отак, друзі, ви можете нам замовляти машини. Якщо ви не підписались на наш канал, то зробіть це. Якщо ви дивитесь і вам подобається наше відео, то ставте лайки, можете поділитися зі своїми знайомими і дзвоните, телефонуєте, пишете мені, спілкуємось, замовляєте, завдаток даєте, і ми вам їх доставляємо за 5, 6, 7, 8 днів. І можемо також поставити зразу вже на вас, на українську реєстрацію. А ще я хочу додати декілька слів до комплектації. Значить, дивіться, комплектація у нас Titanium, і тому тут є у нас двохзонний клімат-контроль, дуже класний, мені подобається. Вообще дуже гарно працює. Бачите, тут екранчик, окреме налаштування, як для пасажира, так і для водія. І у нас мультимедійно-навігаційний комплекс третього покоління Sync. Вообще мені теж сподобався. Динаміки вообще суперові, можна класно музику слухати. Я їхав, я був задоволений. Зараз будемо показувати контроль сліпих зон. Дуже зручно. По Києву їздив на цій машині. Зчеплення в ідеальному стані, можна так сказати. Даже їхав в київських корках, і мені було це не важко, тому що зчеплення в нормальному стані.
Вообще чітко, чітко.
Так, ще раз давай. Я планом.
І ще раз дивись. Сліпі зони. Вот, бачите, у нас вперед парктроник, сбоку парктроники, чуть назад сдаем мы. Вот там спереди писано. Як працює круїз-контроль, бо багато хто не знає.
Да.
Спочатку активуємо. От. Загорається там колесо і пишеться set. І фіксуємо сетом. Сетом і фіксуємо. І коли ви нажимаєте, от один раз додається по одному кілометру. Або навпаки, нажимаєте set мінус, і воно віднімає по одному кілометру.
А якщо зажать?
Ну, зараз, дивись, там щось їдуть, якісь машини, я не розумію, як вони їдуть. Зараз вони чуть проїдуть, і я попробую, покажу. О, сліпі зони знов. Зажимаємо set плюс. Ну, набирає, ну, не дуже швидко. Набирає, бачите? Нормально. Ну, така от машинка. Дуже класна тут обезшумка. Просто шикарна, да? Скажи. Що я вам скажу? Зручні сидіння по керму. Воно таке, знаєте, шкіра тут, якщо це шкіра, я не буду вам 100%, я цього не знаю, але такий вигляд шкіри, воно таке не жорстка така шкіра, бачите? М'якенька і дуже зручні сидіння. Мені сподобалось. Це вже не перший наш Форд, ми купували в 19-му році, в 19-му році, в 20-му році купували, в 21-му.
Там где-то на разворот должен.
Да, їх небагато замовляють. Тому, чому, друзі? Тому що порівнюють їх з американськими фордами. Но це не американський форд. Не порівнюйте з американським фордом, котрий на бензині і доставляється з Америки битим. Тобто це машина без ДТП, але фактично вона по вартісті вийшла так, якби замовник замовляв, ну, таке авто би Ford Focus з Америки на бензині і битий, і він дешевше, ніж 12 тисяч доларів не вийшов, а може вийшов би ще й дорожче. Тому що, друзі, восстанавлювати зараз воно дешево не коштує.
Ну, ви самі розумієте, долар дорогий, там євро дороге, ну все таке інше. Тобто ви розумієте це. Тому звертайтесь до мене, я вам виберу машину не биту, без ДТП і, в принципі, вже фактично по тій же вартості, що доставляють з Америки. От наш замовник з Борисполя Ніколай замовив нам отакий Ford Focus. Кстати, вийшов він недорого, дуже недорого. Машина не фарбована. Ми сьогодні, кстати, вже відео все зробили, там комп'ютер вже підключали, по кузову все міряли. Ти все це побачиш на Ютубі. Тобто замір, там лакофарбове покриття, підключення комп'ютера, все. Машина має пробіг 170 тисяч, машина 17 рік, максимальна комплектація, титаніум, диски у нас, ксенон, зони сліпі, тобто все тут є. От, і на нього зробив я сразу сьогодні реєстрацію на Колю, от, будь ласка, техпаспорт, все зробили повністю під ключ, друзі, і це можливо. Якщо, ну, вам нема коли цим займатися, ви не хочете їхати в МРЕО, я за вас все це зроблю, без питань. Коля, отримай два ключі, твій техпаспорт, дивись, там твоя фамілія, твоя там адреса, все як потрібно. Що скажете, Ніколай, як ви надумали звернутися до нас?
Дякую. Я дуже задоволений. Я в інтернеті подивився всю інформацію і звернувся до вас. І все те, що я хотів, все вийшло. І дуже швидко, в течение десь неділі взагалі вийшло. Це все дуже швидко.
Да. І все зробили, друзі, під ключ. Так що Ніколаю доставили машину до самого дому.
Да.
Ну, <laughs> тому що він не живе в Бориспілі, я живу в Бориспілі. <laughs> Так що так все склалося. Все, Кольже, насолоджуйся, давай там, гарного дня тобі.
Дякую.
Замір по кузову Ford Focus 17 року, пробіг 170 тисяч кілометрів для нашого замовника з Бориспіля. Машина не фарбована. 140, 150. Тут дуже класний шар фарби і лака. Це у нас повністю німецька машина. Друзі, ми їздимо в Німеччину, і постійно я бачу, що німці, вони купують ці машини, вони їздять на них. І зараз вже появився Ford Focus четвертого покоління. І от через 10 днів ми поїдемо в Німеччину, друзі, а ми поїдемо в Німеччину, то ми вам покажемо вже Ford Focus четвертого покоління. Він вже став більше. Ну, двигун такий же, і кажуть, що на тих фордах вже нормальний автомат, тобто не робить з подвійним зчепленням, як на цих. Ford Focus третього покоління. Дуже класний шар лака і фарби. Бачите, 160. Не зекономили, да, 150, 160. І тому машина не іржавіє зовсім. Вона тут у них кузов оцинкований і суттєвий шар лака і фарби. 150, 140. Машина 100% не фарбована. До купівлі я це знав і замовнику. Якщо є можливість, я завжди раджу купувати машини тільки не фарбовані. Чому, друзі? Для того, коли ви її поексплуатуєте, поїздите декілька років і вона буде у вас в такому ж стані не фарбована, то у вас її дуже швидко куплять. Так що машина он наклейки, все як потрібно. Машина в дуже гарному стані. 140, 150, 140, 150, 150, 160. Вообще нормально.
Так, а це пластик, да, у нас? Це пластик у нас. Це у нас залізо. 140. 130. 140. 140 є де 160. Ну, в принципі, на Фордах, на Volkswagen, на Шкодах і на Renault 150 це нормально. Це якби заводський шар, так і повинно бути. Ну, якщо от тут показує чуть більше 170, ні, 160, то так уже ніхто не підкрасить. Це вже неможливо, тому що шар 150 мікрон це у нас лист бумаги А4 по товщині. Так що, друзі, ніколи не кажіть мені, що 10 мікрон хтось може зробити. Це неможливо.
Машина не фарбована, в ДТП не була. А тепер, друзі, комп'ютерна діагностика і подивимось, а чи не скрутили німці нам кілометраж. Тут оригінальний кілометраж 171 тисяча кілометрів. Двигун у нас 1.5. Год выпуска модель 2017 рік. Двигун у нас Duratorq Turbo Diesel, Common Rail. Дизель. Мануал. Коробка механіка, це мануал. 171 тысяча километров. Это разбежность. 744 там. 171, 820. Кілометраж знайшли. Все, есть. Да. Сервісна книга. Машина повністю обслуговувалась по регламентам німецьким, так що все нормально, друзі. Друзі, на цьому все. Такі машинки є. Можете нам замовляти. Бюджет 12 тисяч доларів теж вам можемо купити. Або це буде Ford Focus, або це буде Opel Astra K 17-18 рік. Замовляйте, машини є, і є також і нефарбовані варіанти. Да, друзі. А також всім бажаю миру і тих авто, які ви самі собі бажаєте.